Що ти хочеш?
Та відео треба зняти якесь.
Що зараз вже треба відео це знімати? Дай хоч трохи годинку відпочину, блін.
Треба тему придумати для відео.
То придумай, поки я відпочину. Відео не пхай руку куди не треба. <laughs>
І так, Ваня, ти дивишся? В тебе є вибір. Або така коробка секретна, або цукерка. Що ти вибираєш?
Коробка.
Коробку? Ну давай, тільки не дивись і засовуй туди руку. Тільки не дивись.
Там, там приз.
Там приз.
П'єм.
Це твій приз. Тобі подобається?
А можна я попробую?
Як тобі?
Угу. Наїв.
Подобається приз?
Нормально.
Або коробка секретна, або конфета. Що ти обираєш?
Конфета так собі, давай коробку.
Давай. Тільки не дивись, засовуй руку. Там подарок. Там прям дуже крутий подарок. Давай.
Боже, що ви придумали? Oh my God. Як це прекрасно. М, побрий. Є бритва? Мені дуже приємно, дякую. Дуже класно, я неймовірно щаслива, що я вибрала саме такий подарунок.
Що ти вибираєш?
Секретна коробка.
Давай, засовуй руку, але не дивись, не дивись.
Якийсь такий інтересний подарунок.
Може, ще пошукаєш?
Може ще раз спробувати. Шукай.
І що це таке?
Морозиво.
Це вже не морозиво, пінка для бриття.
Тобі сподобався подарунок?
Ну да.
Може.
Чи цукерка краще? Цукерка чи пінка?
Пінка.
Тримай тобі цукерку.
Дякую.
Цукерку чи секретну коробку?
Цукерку.
Подумай добре.
Думаю, добре, цукерку.
Ну, в коробці може бути щось набагато краще, ніж цукерка.
Та ні, цукерку.
Точно цукерку?
Точно.
Ти впевнений на всі сто відсотків?
На сто, да.
Ну добре, тримай.
Це коробка.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
Ой, що це таке? Ну і що? Сметана якась. Сметана, ну.
Це пена для бриття.
Що що?
Можеш з'їсти.
Пенка для бриття. Фу.
Ой, ще. Освіжила рота. Без води живем.
Давай, тримай.
Вічно щось влізу я. Дякую вам.
І тобі дякую.
Ні, нормально, кстати, пена.
Да?
Да, можна їсти.
Можна їсти.
Ти обираєш.
Секретна коробка.
Трохи.
Та що таке? Так, це пінка для бриття.
Да.
Пробувати не будеш?
Та що тут пробувати, я запах чую.
Тримай. Це тобі також.
Дякую.
Що ти вибираєш? Коробка? А тепер не дивись і запхни руку в коробку. Як тобі?
Ну, да.
Добре? Це тобі.
Дякую.
Будь ласка. І так, Паша, в тебе є вибір.
Так.
Або секретна коробка, або цукерка.
Секретна коробка.
Секретна коробка?
Да.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
В смысле не дивись? Що?
Ну, в коробку не заглядай.
Та ч.
Давай.
А що там є?
Та засовуй руку.
Та там нічого вже.
А потім є ще щось тобі.
Там лежить приз.
А, ні, я поклала, поклала. Давай.
Ай-яй-яй.
Все.
Тримай, це теж тобі.
Дякую.
Давай.
Хлопці.
Не бійся, не бійся, от туди.
Давай. Дивись, мама зараз засуне руку.
О, подивись, може, там цукерка є.
Такий переляк. Хлопці, давайте вас.
Може, ще раз назад?
Угу.
Або цукерка, або секретна коробка.
Цукерка не внушає довір'я, так що я вибираю секретну коробку.
Давай, тільки не дивись, засовуй руку.
Що це? А що це? Це майонез?
Можеш попробувати.
Фу, це взагалі гель для душу.
Тримай, це тобі цукерка. Давай, тільки підкатай рукава, так буде зручніше. Засовуй. Тільки не дивись, засовуй руку.
О.
Що можна? Тримай, це тобі.
Так, цукерочка.
Секретна коробка.
Давай, засовуй руку, тут дирка.
Засовывать?
Да.
Одну.
Я ж сказала, что вы меня разведете!
Як тобі?
Клас. Ви молодці.
Тримайся теж тобі.
Дякую. Ідіть, ідіть.
Дякую тобі.
Ідіть, дуріть народ.
Або секретна коробка, або цукерка.
Коробка.
Тільки відвертайтеся, засуньте, засовуйте руку. Ви...
Туди?
Ну так.
Я вже провірив.
Ну.
Ні, воно не їстивне. Ні, це не їстивне.
Секретна коробка.
Не дивися, засовуй руку.
Сразу так?
Що це таке?
Марс.
Бритву надо?
Це п'янка?
Як тобі?
Не переводи сразу на, на бороду, я сейчас бритву принесу.
Нічого.
Безотходне производство.
Ну.
Реально будешь бриться?
Води немає.
Да, і так, у нас є секретна коробка і цукерка. І ви маєте зараз вибрати.
М.
Давай подержу.
Одно- Однозначно, однозначно коробка.
Секретну коробку чи цукерку? Засовуйте руку.
Та що це таке? А що це? Пенка для бритья, да? Не, не можу. Дякую. Все, а деньги? Вы обещали деньги.
Все, пока.
Денег нет.
А, пока.
Пока.
Коробку.
То давай засовуй руку в коробку, тільки не дивись.
Не дивись.
Засовуй руку.
А?
Все, все. Що, Андрюх?
А?
Бачу. Як тобі подарунок?
Нормально.
Нормально, тобі сподобалось?
Да.
Що ти з ним робити будеш?
Не знаю.
А як думаєш, що це? Та що, Андрюх?
Не.
Може, його треба витерти?
Ти поняв, що це?
Не.
Може, попробуй або понюхай.
Помада.
Опа.
Ні.
Помада?
Да.
Тримай, Андрюха, тобі ще цукерку.
Да.
Посміхнись.
У вас є вибір або коробка, або цукерка.
Конечно, коробка.
Ну давайте.
Коробка дорогша, він
Тільки руку, руку засовуйте, але не дивіться.
Не дивіться тільки.
Никше, никше візьми. І що, брать руку, чи що?
Очі закрий.
Да-да-да, засовуйте руку.
Що, жаба, чи що?
Да, давайте.
Ну, нормально, мука яка, чи що це таке?
<laughs> Виймай.
Так, я витираю об тебе.
Дякую. Хай Бог благословить. За добро, що робите. А що, це ж добро, дві бачиш, руку витирають, це ж все нормально.
Тобі треба зробити вибір.
Це цукерка?
Цукерка чи секретна коробка?
Секретна коробка.
Давай, засовуй руку в секретну коробку.
Не дивись.
Давай, тільки не дивись, засовуй.
У.
Як тобі?
Ну, приємно. Що ще?
Тримай, це тобі.
О, дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Оце можна їсти.
Це я бачу.
У вас є вибір. Або секретна коробка, або цукерка. Но в коробці.
Я возьму цукерку.
Ну, ви дослухайте. Но в коробці.
Цукерку беру.
Дослухайте правила до кінця. Но в коробці може бути щось краще за цукерку. Набагато краще за цукерку.
Да?
Да.
Я не верю вам. Я беру цукерку.
Ну ви прям впевнені?
Я прям, прям, от, прям впевнений. От я смотрю на вас і, і впевнений, що треба брати цукерку.
Треба брати, пробувати. Треба пробувати щось нове в житті. Виберіть собі коробку.
Ви що, уговарюєте мене? Я ж зробив свій вибір. Я брать буду цукерку.
Може, ви візьмете коробку?
Ні, я беру цукерку. Все, беру цукерку. Даєте?
Тримайте.
Все, подякував.
Yeah.